Вітаю всіх учасників дворічного читання, слухачів дворічного читання книжки «В'язні Північного царя». Книжка описує події, які ставалися з членами народу Божого. Отож, сторінка 450, диригент хору Степан Даньків, я буду пропускати. Так що прошу вибачення, що по деяким причинам я пропускаю. Буду читати вам цікаву тему «Вірний до кінця життя Кікітус Мартін». Вірний до кінця життя Кікітус Мартін, сторінка 452. Читаю на природі Західної України. Сьогодні є 5 жовтня, вітер і шум, який може трошки перешкоджати, буду додавати силу голосу. Отож, книжка «В'язні Північного царя», читання біля займає другий рік. Так, секунду, у мене трошки технічні. Зараз я зроблю. Зараз, секунду. Читання буде продовжене. Зроблю звук. Бо роблю певний захист від вітру. Оскільки вітер шквальний. Так, зробив певний захист від вітру. І читаємо. Вірний до кінця життя Кікітус Мартін. Серед прекрасних друзів П'ятохи Івана на першому лагпункті був старенький брат, духовний стовп, сердечний, вірний та відданий Мартін. Його розповіді для переважної більшості свідків були дуже підкріпляючими. В моменти найбільших духовних хвилювань Мартін був як та скеля в бурхливу повінь. Віктор Вінтер тепер розповідає деталі з його життя і служіння Богу. Народився в 1880-х роках в місті Мемель, Східна Прусія, тепер Литва, місто Клайпеда. Їх тихий і спокійний край пережив теж Першу світову війну. 1922 року він став дослідником Біблії. Чому так швидко і рішуче? Тому що на початку року німецькі дослідники Біблії змогли вперше для Східної Прусії, тобто Литви, організувати показ фільму «Фотодрама Сотворення». Найбільший кінотеатр Мемеля кілька вечорів демонстрував при повних залах восьмигодинний звуковий фільм, небачене в тих роках. Фільм показував, як був створений світ по біблійних книгах і як підтверджує це наука, як історія підтверджує правдивість Біблії і яке життя буде на землі в майбутньому згідно наміру Бога Єгови.
Побачене переконало Мартіна присвятити своє життя Богу, щоб чинити його волю. Він був не один. Ціла група громадян Прусії вирішили жити, щоб виконувати тільки волю Бога Єгови. Разом з ним був і молодий енергійний чоловік Едуард Вартер. Жити мирно з усіма ближніми не було легко. Тільки що закінчилась Велика війна, Перша світова. Німеччина програла. Біда та горе й далі тероризують всіх. Відбувались різні повстання. Передача їх території під правління то Франції, то Ліги націй, то автономії. В 1930-х роках Кікітос, як свідок Єгови, відмовився від служби в Збройних силах Мемельланда і відбув кілька років у тюрмі. А після того, як Мемель анексувала Німеччина і нацизм почав правити так по цілому рейху. Після 39-го року, як Німеччина розпочала Другу світову війну, брат Мартін не пішов служити у Вермахт. Був ув'язнений в тюрмі Кьонігсберга. Які умови були в Мартіна та інших свідків, можна тільки уявити. В січні 945 року наступили останні дні режиму Гітлера в Східній Прусії. Наступ радянської армії був стрімкий. Куди ж відправити в'язнів? Як розповідав Мартін, їх не могли відправити на марш смерті. Вже не було території, щоб перейти в рейх. Не відправили через порт, бо військових і цивільних не вспівали евакуювати. Не встигали евакуювати. Тому, коли вже рвались радянські снаряди в Мемелі, есесівці прийняли рішення розстріляти в'язнів в камерах. Як радянські чекісти у червні 1941 року у Львові. Так, вітер страшний, будуть сильні поміхи. Так. Коли в тюремному корпусі затріскотіли автомати, жах прийшов у всіх живих. Мартін теж хвилювався, але попросив у Єгови мудрості, спокою і почав діяти. Він вповз під перші нари, там було дуже мало місця між підлогою і нарами. Декілька сантиметрів. Кілька в'язнів теж наслідували його приклад. Більшість не знали, що робити, і приречено перебігали з кутка в куток. На кінець відкрились двері в їх камеру, і кілька есесівців з автоматів почали розстрілювати людей. Мартін згадував, що він постійно просив захисту в Єгови, свого доброго Бога. Його обгорнув великий спокій. Крики поступово втихли, автомати ще диркнули кілька разів, гримнули двері і заскреготів ключ. Смерть пішла в слідуючу камеру.
Кілька годин будинок тюрми здригався від вибухів бомб та снарядів. Холод пробирав Мартіна все дужче й дужче. Тоді почулись крики, кроки людей, і накінець від сильних ударів відкрились двері їх камери. Чистий російський голос пролунав на всю камеру. «Есть кто живой? Выходите, вы свободны! Что же они с вами сделали?» Радянські солдати почули слабкі голоса Мартіна і ще кількох вцілілих. Відкинули трупи і витягнули живих. Вони ледве стояли на ногах. «Вы свободны, вы можете возвращаться домой», – сказав офіцер. За стінами тюрми ще гримів бій, добивали тих есесівців. Мартін натягував на себе різне лахміття, щоб не замерзнути, і помаленьку добрався додому. До 1948 року Мартін жив як свідок. Умови були дуже жорсткі. Тисячі попали в табори, бо явно чи уявно співпрацювали з нацистами. Етнічні німці були примусово вислані ФРН. Хто симпатизував їм, був висланий в Сибір. Навіть в 1951 році Литовська соціалістична республіка вислала 3500 чоловік з Клайпеди і краю в Східну Німеччину. В 1948 році Мартін отримав від Народного суду вирок на декілька років за відмову голосувати за партію більшовиків, за розмови про Царство Боже, а це вже були антирадянські розмови. В 1954 році в Беріївську амністію його відпустили додому за недостаточністю доказательств в ділі, за браком доказів у справі. В 1958 році знову Мартін отримав покарання через Народний суд. Звинувачення точно такі ж самі – 10 років таборів. Перевезли його в Мордовію на перший. Всі, хто хотів побачити, як і скільки можна страждати за правду і витримувати, приходили до Кікітуса Мартіна. А він міг розказати, як проходили конгреси в Німеччині до 1933 року, як працювала велика друкарня в Магдебургу. Він вже все бачив на власні очі. Що то значить нацистський концтабір, як брати, сестри, діти були вірні до кінця. Безліч разів потрібно було переказувати ці історії молодим і новим в правді. Мартін був беззаперечним авторитетом в тих питаннях. П'ятоха Іван згадував, як в час виникнення опозиції Мартін прогулювався по алеї табору з Гринчуком Дмитром, котрий був генератором ідеї відділитись від зрадників. Зрадники в лапках. Він розпитував Дмитра, уважно слухав відповіді.
В свою чергу Мартін розповів, як було в Німеччині в 1933 році, коли було заборонено діяльність свідків і закрито філіал в Магдебургу. Конфісковано величезну друкарню, кілька машин літератури було спалено за містом. І ось такий час наглядач дому Бетель, він же слуга краю Німеччини Пауль Бальзарайт, пішов на співпрацю з нацистським режимом. І що було робити нам, коли він присилав збори листи про те, щоб менше проповідувати, не збиратись на зібрання, зривати обложку з брошури «Криза», бо так сказали в СС. Що зробив би ти, брат Мітя? А ми в Німеччині пішли в ще більше підпілля. Ми отримували літературу з Швейцарії, інших країн, ми розмножували, розсилали, а потім розвозили кур'єрами по зборах, районах. Ми й не думали відділятись від братів з інших країн. За короткий час стало ясно, хто є вірним і відданим, а ким став Бальзерайт. Єдність ми зберегли, хоч мали ще інших провокаторів, завербованих і підісланих. А потім попросив Мартін: «Брат Мітя, ти справді авторитетний брат, ти багато робив для організації. Ти працював, що були друкарні, духовна пожива. Тебе поважають багато братів. Ти сказав два слова. Треба відділитись. І багато братів відділились від Зятика, від Брукліна, фактично від організації. Я тебе попрошу, брате, ти ж розумний чоловік. Ти ж бачиш, що Зятик в таборі разом з нами. Вже ніяк не може жити в Москві і підробляти літературу, ходити в чекістській формі. І форма, і пайка, і квартира така в нього, як в тебе, і в мене. Брате мій, скажи, будь ласка, ще два слова. Треба з'єднатись, і знову народ Божий в Росії з'єднається». «Ні-ні, ніколи!» – вигукнув Дмитро. «Не скажу тих слів!» Розвернувся і, накульгуючи, пішов від брата Мартіна. <coughs> Брат П'ятоха Іван розповідав, що для нього було честю проводити вивчення вартової башти з такими старенькими братами, як Мартін. Так само з задоволенням він та інші брати турбувались про потреби братів, а саме допомагати їм прати одяг, латати його, притримувати чистоту, яка лицювала свідкам в таборі. Хоч одяг був сірий від прання, латаний ж та штопаний, але ніколи ніхто з самих стареньких не ходив в лахмітті. Як згадує Віктор Вінтер 2014 року, брат Мартін мав повагу у інших працівників табору. Його німецька акуратність, навчене Біблією сумління, плоди Святого Духу, які зразу ж кидались в очі, виявляли, яка це порядна людина. В 1966 році брат Мартін захворів. Його положили в таборі в лазарет. В цей час приїхала його дочка на побачення. Багато в'язнів дивилися, як наглядач провів її в лазарет на побачення і вивів через 2 години. Адміністрація табору нічого не зробила, щоб випустити на волю цього старенького немічного чоловіка.
Коли в кінці жовтня брату стало гірше, його відправили в центральну больницю Добровлага, містечко Барашево. Хто ж сприяв, щоб відправити Мартіна в кращу лікарню? Всі турботи взяла на себе головний лікар лазарету, капітан медичної служби. В лапках Марія Григорівна. В дужках. Можливо, Марія Григорівна. Знак питання. Мартін вже не міг йти, вона йшла поруч з носилками від лазарету до вагона і піднялась у вагон. Вона не вийшла з нього. В камері вагону вона закутала Мартіна у три одіяла, не відходила від нього на протязі 100 кілометрів дороги. Там здали в руки лікарю і попросила приглянутись до цього хворого. Та подія була головною темою розмов в таборі. Ніхто й не бачив ніколи, що про старенького хворого чоловіка так турбувався начальник медичної служби. Начальник медичної служби турбувався про старенького хворого чоловіка, нашого брата. Примітка від мене. Марія Григорівна була на фронті лікарем. Після війни її направили в ГУЛАГ лікарем. Бачила різних хворих, але коли побачила і почула Кікутіса Мартіна, то зрозуміла, він сидить в таборі ні за що. Він дійсно є тільки свідком Єгови і зовсім не американський агент. По віці він був <clears throat> як батько. І турбувалась вона про нього як про когось рідного, але брату вже не допомогли ліки і догляд. Заснув наш Мартін на початку листопада 1966 року в Барашево. І похоронили його на табірному цвинтарі під якимось номером. Як добрий воїн Ісуса Христа, він не залишив свій пост і зберіг вірність до кінця свого життя. До кінця його четвертого земного строку в таборі залишалось 2 роки. Єгова, якому він служив, підніме його для отримання нагороди в новому світі. До сьогодні згадують всі мордовські брати Мартіна, його смиренний дух і незломну віру в прихід царства, ради якого він перейшов через концтабори Мемельланду, Гітлера, Сталіна, Хрущова та Брежнєва. Закінчення читання. 456 сторінка. До вашої уваги, пан друкар, головний друкар друкарні в місті Львові, здається, друкарня Ліана, обіцяв, що вже на наступному тижні при оплачуванні замовлення буде виготовлено, надруковано книжки «В'язні Північного царя» в невеликій кількості і можна буде купити через сайт OLX або позвонити по телефону. Книжки «В'язні Північного царя» будуть доступні в твердій обкладинці, так обіцяв пан друкар з друкарні.
Дякую за увагу. Читання дійсно займає другий рік. Читання проходить на фоні Західної України. Автор проживав в місті Нововолинську Волинської області. Телефон, останні цифри контакта телефону 2838. Книжка є доступна як книжка про свідків Бога Єгови на OLX по району Волинської області, міста Нововолинськ, на торговій площадці OLX. Дякую за увагу.